Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події четверга, двадцять шостого січня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Маєте незареєстровану зброю? Обов'язково її задекларуйте.
Звільняється від кримінальної відповідальності.
Іванна Стеф'юк презентувала коломиянам нову книгу.
Це книжка з гуцульським серцем, так як і його авторка.
Дружини військовослужбовців заспівали зворушливу коляду.
Помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався.
Про це та інше детальніше. Трагічні новини з фронту. У бою за Україну загинув Назар Федоришин, мешканець села Верхній Вербіж. Командир стрілецького відділення, молодший сержант, був призваний на службу двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Загинув під час виконання бойового завдання шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Запорізькій області. Чин похорону відбудеться у п'ятницю двадцять сьомого грудня від рідного дому у селі Верхній Вербіж. Вічна пам'ять Назарові Федоришину. Вдарив знайомого ножем у живіт та втік. Поліцейські Прикарпаття оперативно затримали підозрюваного у кримінальному правопорушенні. Поліцейські з'ясували, що у Косові двоє чоловіків п'ятдесяти трьох і сорока п'яти років спершу вживали спиртні напої, згодом між ними відбулася сварка. п'ятдесятитрирічного чоловіка госпіталізували.
двадцять третього грудня близько двадцять третьої нуль нуль надійшло повідомлення на лінію сто два про те, що в Косові чоловіку нанесли тяжкі тілесні ушкодження. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські з'ясували, що на території господарства відбувся конфлікт між п'ятдесятитрьохрічним потерпілим та сорокап'ятирічним фігурантом. Обоє спершу вживали спиртні напої. Згодом між ними відбулася сварка. сорокап'ятирічний фігурант раніше неодноразово судимий та нещодавно вийшов з місця позбавлення волі. Під час конфлікту він ударив ножем потерпілого, опісля втік. З місця подій поліцейські вилучили речові докази. Їх направили на експертизу. Фігуранта виявили за декілька годин у сусідньому селі. Чоловіка затримали. Косівські слідчі повідомили йому підозру. Суд невдовзі обере запобіжний захід. Процесуальне керівництво у справі здійснює Косівська окружна прокуратура.
Задекларуйте зброю. У чинному законодавстві відбулися зміни. Згідно з ними, кожен, хто має незареєстровану зброю, повинен її задекларувати.
Що буде, якщо це не зробити, розповів інспектор з контролю за обігом зброї Коломийського районного відділу поліції Василь Вадюк.
Про декларування зброї. Закон під такою назвою вступив у дію з двадцять п'ятого листопада. Документ має на меті посилити контроль за обігом зброї та убезпечити людей від відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу. Якщо ви мали або знайшли вогнепальну зброю, вам треба звертатися до відділків поліції.
Населення наше може задекларувати зброю, яка знаходить, яку вони знайшли, а також яку вони мали, їм передано було, і вона не зареєстрована. Значить, як це проводиться? Е, людина може звернутися до районного відділу поліції у е, відділ е, дозвільної служби про декларування зброї.
Якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, вам треба негайно повідомити про знахідку правоохоронців. Протягом доби звернутися до відділку поліції і визначитися після реєстрації зброї, залишити її собі чи добровільно здати поліцейським. Усе для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності.
Після декларування зброї людина звільняється від кримінальної відповідальності і вона несе за собою е, право на реєстрацію дані- даної зброї на себе. Тому е, прошу звертатися до райвідділу поліції, е, реєструйте, декларуйте зброю.
Як кажуть правоохоронці, декларування зброї є дуже важливим і у мирний час, і під час війни. Тому просять українців бути відповідальними, реєструвати вогнепальну зброю та боєприпаси до неї і спати спокійно.
Масштабний ремонт харчоблоків триває у закладах освіти на Прикарпатті. Зокрема, у Коломиї ремонти тривають у філії номер шість імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського дев'ятого ліцею. Також оновлюють їдальню у ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка. Як відбуваються роботи, розповіла директорка Оксана Якубовська.
У дев'яти школах Прикарпаття модернізують харчоблоки. Це ті проєкти із модернізації харчоблоків, які були подані через систему ДРІМ та відібрані на конкурсній основі відповідно до порядку та умов надання субвенції, затверджених Кабінетом міністрів України. Йдеться на сторінці очільниці обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Серед дев'яти прикарпатських шкіл і дві коломийські, шоста філія імені Героя України Тараса Сенюка, а також п'ятий ліцей імені Тараса Шевченка. Керівниця закладу Оксана Якубовська ділиться, у їхньому ліцеї наразі активно триває ремонт.
Ми робимо капітальний ремонт харчоблоку. І на виході мала би отримати сучасний харчоблок з сучасним залом для приготування їжі, з сучасним залом для прийому їжі, сучасним технологічним обладнанням, який буде працювати за принципом ХАСП.
На цей період діти забезпечені гарячим харчуванням, продовжує директорка.
Працюємо зараз за принципом кейтерингу, і їжу нам доставляє підприємець, але все у нас гаразд, дітки не голодні, все смачно, їжа тепла і ремонт відбувається.
Придбання обладнання, проведення реконструкції та капітального ремонту шкільних їдалень у дві тисячі двадцять четвертому році здійснюється за кошти субвенцій із держбюджету при співфінансуванні із бюджетів місцевих громад.
«Дідова правда» книгу під такою назвою презентувала у Коломиї письменниця Іванна Стеф'юк. Захід відбувся у Палаці культури та мистецтв «Народний дім». Про що нове видання авторки, розкажемо в сюжеті. «Дідова правда» вже не перша авторська книга, яку Іванна Стеф'юк презентує цьогоріч у Коломиї. Письменниця ділиться, бувати тут особливе задоволення. Тим паче, половина історій у новому виданні беруть початок саме у писанковому місті.
Завдяки громадському діячеві Павлові Уграку я познайомилася з багатьма людьми, з якими доти не була знайома, і тим більше я не знала їхніх близьких історій. І ці історії настільки зачепили мене, що вони склали основу половину цієї книжки. А насправді, окрім історій, з героями яких мене звів пан Павло Уграк, більшість, от власне інша частина історії, вони знайшли мене самі. Це або колеги, з якими ми вже спілкуємося, наприклад, знаний художник Микола Яцурак, який поговорив зі своєю бабусею, щоб вона виповіла їхню родинну історію. Це або мій вчитель і директор, етнолог, знаний в Україні, пан Микола Шкрібляк. І історія їхнього роду є в цій книжці, наприклад. Одну з історій мені розповіли у приміщенні Палацу культури «Народний дім». Я поверталася з коломийської презентації. Тут плела маскувальну сітку волонтерка пані Тетяна Біличук. Вона гостя-переселенка на Покутті, і вона мені розповіла історію єврейської родини, яка сталася на Полтавщині. Настільки неймовірна історія, що, мабуть, ну, в якийсь момент я би подумала, що мені переповідають фільм. Але насправді найцікавішим, найтаким неймовірнішим сценаристом є наше життя, і я в цьому нікому не відкрию Америки.
Окрім Гуцулії і Покуття, у книжці також є історії з Поділля, Волині, Одеси, Чернівців, а також розповіді із затоплених сіл Дністра, додає авторка.
Видавець охарактеризував, що це є Україна у мініатюрі, мабуть, що так, тому що в кожного своя правда. У кожного з наших близьких дідова, бабина, мамина, людська правда.
І період, який описаний тут, це сорокові, він гранично складний. Мабуть, родини, у яких рідні загинули в УПА, мають своє бачення історії. Родини, чиїх найдорожчих відібрав Голокост, своє бачення євреїв, своє бачення історії. Люди, які народилися на засланні, наприклад, в Казахстані чи в Сибірі, вони ще по-іншому бачать історію. І тому так, ми всі дуже різні, наша правда дуже різна, але разом з тим ми і єдині. І єдині особливо тоді, коли ми чуємо одне одних. І десь про те ця книжка.
На палітурці книжки дід Іванни Стеф'юк Дмитро, тож не обійшлося і без родинних історій літераторки.
Це книжка з гуцульським серцем, так як і його авторка.
Іванна Стеф'юк працювала над книжкою «Дідова правда» менше року. Ділиться в роботі нове видання, яке в скорім часі обов'язково презентує і коломиянам. Колись вони були дітьми, що з радістю ходили у вертепі, співаючи колядки, зберігаючи і передаючи з покоління в покоління українські традиції. Тепер вони воїни Едельвейсу, сміливі бойові хлопці та дівчата, які стоять на захисті таких самих маленьких діток, теплих домівок і щасливих сімей. Десята окрема гірсько-штурмова бригада опублікувала оригінальне різдвяне відео. Чим дивували цього разу, дивіться далі.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. О, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Є світло, яке не можна загасити. Воно живе в наших серцях, у нашій землі, у наших спогадах. Це зв'язок поколінь, сила, що йде від предків і крізь час тримає нас разом. У цьому віра в життя, любов до рідного краю і незламна воля. Бо поки це світло живе, ми перемагаємо. Бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади перевтілились в образи традиційного вертепу. Костюми взяли в Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Відео доповнили архівні різдвяні фото, де теперішні мужні воїни постають малими безтурботними дітьми.
Сьогодні ці хлопці і дівчата стали на захист не лише нашої землі, але й тих самих звичаїв, обрядів, які ми святкуємо, не дивлячись на будь-які труднощі. Вони ті, хто тримає лінію фронту, щоб ми могли зберігати традиції, святкувати Різдво під мирним небом, любити і жити у вільній Україні. Дружини військовослужбовців заспівали зворушливу коляду. Відео опублікував у соцмережах міський голова Коломиї Богдан Станіславський. В дописі йдеться, що це ініціатива Мар'яни Кодіної, начальниці управління культури та туризму. Ця коляда є не лише закликом до молитви, а й нагадуванням, що світло правди завжди перемагає темряву.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі, ось такі різдвяні свята у земній печалі, замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні, замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні.
Так тепер і в нашім часі іроди лихії від ненависті казяться, корчаться, мов змії, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався. Помолімось за Україну, щоб мир увінчався.
У Криворівні зазвучала головна гуцульська коляда. Нагадаємо, щороку у серце Карпат з'їжджаються люди з усіх усюд, щоб побачити масштабне дійство. Коляда у Криворівні розпочинається біля церкви. Після різдвяного богослужіння чоловіки, які вбрані в гуцульський одяг, голосно трублять у трембіти й роги, а далі колядують, тримаючи у руках бартки.
Саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина. Скрипочка грає, Христу співаймо, як українська рідная мова, ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо. Їх мама чесно навчали, завжди Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.